Ще вчора від російських пропагандистів звучали побрехеньки про те, що нібито українські війська з дев'ятого по п'ятнадцяте травня планують рушити в бік невизнаного Придністров'я, Тирасполя, аби влаштувати там провокацію. Але сьогодні міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що наша країна тримає війська біля Придністров'я, оскільки в тому регіоні існує російська загроза. Все просто.
Безумовно, мати Придністров'я у нас на південно-західному фланзі – це загроза, яка вимагає від нас тримати сили на цій ділянці кордону просто для потенційного стримування і контролю за ситуацією. Але я хочу наголосити, що Придністров'я – це питання суверенітету і територіальної цілісності Молдови, і ми абсолютно поважатимемо той шлях, який обере уряд Молдови щодо відносин з Придністров'ям і реінтеграції цього регіону.